Всім доброго дня, вже дозріли вишні. Зараз обірву і буду робити на зиму смачну заготовку вишні в власному соку. Того року вишні щедро вродили. Для заготовки вишні у власному соці я беру десятилітрове відро вишень, це приблизно буде сім кілограмів, дві з половиною літрових банки цукру. Вишні помила і видаляю кісточки. Вишні засипаємо цукром, перемішуємо. Залишаємо на три години, щоб вишня пустила більше соку. Накладаю вишні в баночку. На дно каструлі кладу дерев'яну решітку, ставлю баночки. Зверху накриваю кришечкою. Заливаю водою більше як за половину банки. Ставимо на вогонь і стерилізуємо від закипання вісім хвилин. І закручуємо.
З десятилітрового відра вишень виходить сім літрових баночок вишнів у власному соці. Ось така виходить заготовка, взимку буде до різних смаколиків. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!